І всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як робити нігті у Брокхевенові і гарне обличчя. Дивіться відео до кінця. Ось подивіться, ось перша ось ця голова. На неї нажимаємо для того, щоб підписати себе якось. А ось друга голова, заходимо на неї. Заходимо там, де шляпки, капелюшки, все таке. І ось подивіться, там, де окуляри, то там гарні обличчя є. Ось можна навіть, якщо у вас немає голови, їх одягати, але у мене зараз такий скін. Зараз зміню його швиденько. Ну, ось мій самий найперший скін. Ось. Можна ось таке обличчя, можна просто ось таке. Та будь-яке можна, якщо так чесно. Ну і будете собі тут вибирати аксесуари. Зараз покажу на тому скінові, у якому я ще й не була, як заробити нігті. Оп, ось подивіться, там, де одежа, тут футболки можна нігті вибирати, або кофточки можна також нігті вибирати. Ось такі білі нігті. Це просто аксесуарчик. Ось такі нігті френч. Ну, ось такі короткі. Зараз покажу вам самі найдовші. Зараз догортаю. Це ще не самі найдовші. Зараз покажу вам. Ось. Самі найдовші нігті. Що, хотіли би у реальному житті із ними походити? Я думаю, ні. Ну і все. Всім пока!